Проміжний етап поки що такий. Знизу підварив, зверху підварив опори. Тут лише знизу, тому що тут немає як. Спеціально зробив таку відстань, щоб від центру колеса до плужка і до їжаків була приблизно однакова відстань. Поки що проміжний результат такий. 4 стойки готових. Все приміряв, лишилося тільки докупити болти, щоб їх сюди поприварювати для кріплень їжаків і плужків. Таких. Примірка міжрядного культиватора з їжаками. Плужок має приблизно однакову відстань від колеса до їжака, якраз знаходиться по центру. Центральним гвинтом, виходить, регулюється підняття заднього їжака. Тут зробив, приварив гайку і тримається це все на пружині. То, мабуть, зроблю ще якийсь упор. Зараз тримається поки що все на пружині. Показую на одному, того що чотирьох буде путатися. Притягнути тільки поки що на один стрімянку, інші не задіяні. Далі виходить, як буде хід робитись.
От, получається. Ще один момент. Спеціально брав вузькі їжаки. Ось тут вони не труть. Болт не черкають. Думаю, зразу виникне питання, чому 4 стойки, а не 3. Відповідь проста. Трактор зараз стоїть на колії 1,10 м. В загальному користуємося 1,20 м. Картошку садимо вручну, тобто нарізаємо рядки і кладемо вручну картошку, і тоді загортаємо. І щоб не робити лишньої роботи і не їздити не затоптувати землю, получається, що трактор буде ходити по тій самій колії. Тобто 4 рівчака буде робити, в них закидається картошка. Потім, щоб загорнути, трактор йде по тій самій колії, тільки вже тоді ставиться 3 стойки. Відповідно, він загортає по тому ту землю, по якій він вже проїхався. І не затоптується та картошка, тобто картошка не садиться в пресовану землю, в затоптану. Ширина міжрядного культиватора виходить 2,35. Тобто можна регулювати різну ширину міжряддя. Ще одне допрацювання. Думав, обійдеться без них. Це виходить опорна планка. Але без них нікуди. Прийшлося їх доварювати. Пальці зробив на дві сторони. Ця відстань виходить до центру 5 см. Знизу так само. І верхній палець так само. Обварюю я їх всередині, щоб тут не було сварки. Так, зразу відповідь, що це Запланка зліва. Тут зробив спеціально для неї контргайку, болтом закручується. Планка ця має 2 метри, яка вставляється всередину в трубу. Ширина самої рами міжрядного культиватора 2,35. На цю планку цепляється ось такий ланцюг. І відповідно виставляється розмір потрібний на потрібну величину контргайця оцією гайкою. І малюється слідуючий слід слідуючого рядка, куди потрібно їхати колесом.